Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Богу, я вже в Україні. Ось товариш попросив. Залетів в цьому році рій тут. Він тут уже живе 4 місяці.
Там достаєш?
Ну що, друзі, витяг я ось дві кирпичини. І десь аж там у другій стіні воно бджоли. Зараз будемо розбирати, дивитися далі. Що будемо робити. Ну що, друзі, добрався я до бджіл. Є хороше, є погане. Погане те, що не вийде нам спасти сім'ю. Там десь вони сидять. Десь воно там, ага. І нам не вийде їх спасти. Нам прийдеться їх тільки потравити. Так ось я розібрав. Я думав, вони тут у підшиві. Прийдеться. Якщо їх доставати, то це треба дуже багато розбирати стіни. А хазяїнам це не потрібно. Тому ми не будемо розбирати, а просто потравимо їх та і все. Така ситуація. До побачення.